Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Понеділок, тринадцятого лютого, традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста п'ятдесят п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зазнає значних втрат, особливо у живій силі. В той же час російські війська завдали чотири ракетних удари та здійснив вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження окупантів, а також три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили десять районів зосередження живої сили противника і одну позицію протиповітряної оборони та три склади боєприпасів. Окрім того, минулої доби наші воїни ліквідували близько п'ятсот шістдесяти російських окупантів, три танки, чотири бойових броньованих машин, три артилерійські системи і по дві одиниці автомобільної та спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Путін за рік війни не досягнув жодної цілі, але об'єднав весь Захід. Він показав всім, що так звана найбільша армія в світі, а по факту найбільш недосконала та корумпована. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк в інтерв'ю Дмитру Гордону. Окрім того, політик зазначив, що навіть російські пропагандисти заявляють, що б'ються проти України з армією, яка рівна їм за силою.
Чи буде, чи не буде наступний ще один масштабний наступ росіян? Для цього їм треба мати сили, засоби, ресурси. Це перше. Друге, якщо б у них були ці сили, засоби, мас і ресурси, вони би тоді реалізували цілі цієї війни ще одинадцять місяців тому. Третє, чи збирають вони ці сили, засоби? Так, збирають. Четверте, які їхні цілі станом на сьогодні? Думаю, що станом на сьогодні неможливо говорити про те, що Росія здатна вчинити аналогічну масштабну атаку, яку вона вчинила двадцять четвертого лютого минулого року.
Буковина попрощалася з героями, які поклали життя за свободу та незалежність України. З солдатом Рахмаєвим Юрієм, воїном військової частини двадцять один сорок чотири, попрощалися в селі Суховерхів. Молодшого сержанта Марусика Івана, військовослужбовця військової частини А одинадцять двадцять шість, в останній шлях провели в селі Кадубівці. З солдатом Шевчуком Євгеном, військовослужбовцем військової частини А сімнадцять сімдесят вісім, попрощалися в селі Самушин. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Співпрацювали з окупаційною владою. У Чернівцях суд виніс вирок трьом псевдопрокурорам з Луганщини. Їх засудили до десяти років позбавлення волі без права обіймати посади в державних органах влади на тринадцять років. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році трьох працівників прокуратури на Луганщині звільнили за те, що вони перейшли на бік окупантів. Та на цьому їх злочинна діяльність не завершилася.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в лютому дві тисячі двадцять другого року псевдопрокурори у співпраці із загарбниками вирішили, так би мовити, навести порядок на захоплених територіях Старобільського району. Двох із них окупанти призначили прокурорами новоутворених Біловодського, а третього – Марківського районів так званої Генеральної прокуратури ел ен ер. Про початок своєї діяльності вони оголосили, опублікувавши відео зі зверненнями, в яких закликали мешканців надавати свідчення щодо нібито української агресії.
Нещодавно відкритим ка пе пе «Дяківці-Раковець» лише за першу добу скористалися сто сорок п'ять людей. З них вісімдесят п'ять громадян України, п'ятдесят шість Румунії, двоє громадян Італії та двоє Молдови. Окрім того, перетин державного кордону здійснили п'ятдесят одиниць транспортних засобів. Пункт пропуску працює цілодобово, однак відкритий він поки що лише для пішохідного та автомобільного сполучення, включно з автобусами. Вантажні транспортні засоби тут прийматимуть після рішення румунської сторони. Впертий руський. На околиці Сокирян прикордонники затримали росіянина, який місяць тому намагався потрапити з Польщі в Україну, перепливши Західний Буг на надувному матраці. Однак тоді його виявили та заборонили в'їзд до нашої держави на п'ять років. Втім, росіянин не здався та зробив спробу потрапити в Україну цього разу через Молдову. Однак і тут порушника кордону чекала невдача. Прикордонники його знову виявили. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. Росіянину загрожує до трьох років позбавлення волі. Як врятувати людей на кризі? Працівники Де Ес Ен Ес провели навчання на річці Дністер. Зокрема, фахівці вдосконалювали практичні навички рятування людей на кризі та на воді за допомогою спеціальних засобів, таких як пристрій соломинка, рятувальне коло, снігоболотохід. Окрім того, наочно показали, як водолази здійснюють пошукові роботи на дні річки, а також продемонстрували надання домедичної допомоги при переохолодженні.
шістнадцять пожеж сталися упродовж вихідних на Буковині. Так, у Заставні внаслідок короткого замкнення електромережі горів житловий будинок. Сильне задимлення загрожувало життю трьох осіб, які мешкали на другому поверсі. Пожежники їх врятували. Ще одне займання з цієї ж причини виникло у гаражі, зблокованому з житловим будинком у Сторожинці. Пожежу вдалося ліквідувати, однак згоріли гараж, автомобіль та перекриття житлового будинку. Окрім того, ще сім пожеж погасили у обласному центрі, п'ять – у Чернівецькому районі та по одній пожежі у Вижницькому, Дністровському районах. Шість з половиною тисяч кілометрів на Запорожці. Український екіпаж повернувся зі світового ралі. У складі об'єднаної команди були гонщики з Києва, Тернополя, Запоріжжя, Чернівців і Львова. Стартували вони у французьких Альпах, а фінішували у Монако. Тож, як сприйняли українців на світових гонках, дізнавалася Людмила Труфин.
Любляни, Турин і Монако. Саме в таких містах підписували цей прапор в честь участі України в ралі. І зараз на ньому свій підпис залишимо ми.
Вперше за сто одинадцятирічну історію легендарного ралі Монте-Карло у ньому взяла участь українська команда. Родзинка змагань в тому, що їх відкрито для особливих легальних автомобілів, виготовлених з тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Цього разу екіпажі із п'яти міст України на раритетних запорожцях також вийшли на гірські траси Франції та Монако.
Ми проїхали зараз, у нас більше шість тисяч п'ятсот кілометрів, шість тисяч п'ятсот з чим-то на сьогоднішній момент. Стартували ми з Києва, потім Польща, потім Німеччина. Приїхали в город, з якого наша команда брала старт в ралі Монте-Карло, це Бад Гомбург, на самом-самом севере Німеччини. Вернулись вже в Україну, пересекли кордон в замечательном месте, місте Берегово. Вот. І дуже цьому раді, так як все-таки в гостях хорошо, а дома краще. Екіпаж, спільний екіпаж.
Командир розповідає, що його запорожець унікальний, адже ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість єдиний у світі пофарбований у чорний колір. На гонках він склав конкуренцію представникам Японії, Швеції, Сполучених Штатів та ще двадцяти шістьох країн світу.
Это настоящие автоспортсмены, ветераны, которые собираются раз на рік э, погоняться в достаточно в досить складних умовах э, в предмісті э, французьких Альп і на самих Альпах. Тобто там височенні перевали. І цього року брало участь двісті вісімдесят дев'ять автомобілів. Наша команда Участвовала на двух автомобилях.
Вперше в історії запорожець був запрошений на подіум, де президент Королівського клубу Монако вручив українській команді кубок за волю до перемоги.
Мы боялись этого. Мы боялись.
Його виготовили в Запоріжжі на честь Степана Кравчука, який запускав цю раритетну машину.
Уникальность нашего проекта в том, что мы, помимо самой участи в гонке, ми робили зустрічі з вимушеними переселенцями, зустрічались з українцями. Дуже, дуже гарна зустріч у нас була в Туріні. Нас запросили єдиний запорожець, який, який був учасником музею. Самий крупний музей в Італії. Так, він так і називається, музей автомобілів. І запорожець цілий день простояв там як експонат. То есть еще и, и приезжали представители,
Цікаво, що під час нагородження команду Монако прозвучала сирена. Роман каже, що разом з іншими представниками одразу злякалися, адже думками завжди в Україні.
значит, для нас сирена это мы чуть ли не присели.
З'ясувалось, що таким чином керівництво країни показує свою небайдужість до подій в нашій державі.
Но оказывается, что это керівництво страны ляли Украину. То есть в данном случае три автомобиля, три э,
Командир додає, що у якій би країні вони не зупинялись, всюди до українців було особливе ставлення. Про нас знають, нами цікавляться, нас підтримують. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.
Програми телеканалу Т В А дивляться не лише на Буковині. Днями наш телеканал отримав відгук аж з Португалії. Як виявилось, передачами з Чернівців активно цікавиться місцева діаспора, переймаючись тим, що відбувається на батьківщині. Деталі у сюжеті.
Програми телеканалу Т В А дивиться українська діаспора за кордоном. Підтвердження цьому ми отримали під час обговорення відео проєкту «Спецефір», який Т В А транслює у співпраці з іншими регіональними телеканалами.
Віднедавна відкрив для себе телеканал Т В А. Сам дивлюсь ефіри регулярно. Дивлюсь зі знайомими тут в Португалії, Україні та в інших місцях. Дуже цікаві зустрічі з гостями, тематичні програми на кшталт життя з присмаком війни. Перемоги усім нам! Слава Україні!
Директор телеканалу Т В А приємно вражений таким відгуком.
Насправді для мене це було несподіванкою, хоча про те, що Т В А дивляться у Європі, я знаю. От нещодавно, буквально там кілька місяців тому, вже після початку ось цієї збройної агресії Росії, до нас звернувся ай пі ті ві-мовник з Великої Британії, з Лондона, який транслює українські телеканали на Україну та Європу. І саме завдяки ось таким ай пі ті ві-провайдерам Т В А можна дивитися в Європі, і нас дивляться. Власне, от ми отримали підтвердження. Несподіване, тому що не я побачив це, а от мій колега, програми якого ми в колаборації транслюємо зараз на телеканалі Т В А.
Ми розуміємо, що ми так само працюємо і для українських громадян, які через війну виїхали з території України і зараз знаходяться в Європі і в Сполучених Штатах. У нас багато подяк приходить саме від таких наших співгромадян, Нам писали з Польщі, нам писали з Німеччини, з Австрії, з Іспанії, з Португалії, з Швеції і так далі, і тому подібне.
А нинішній коментар, як виявилось, належить реальній людині, українцю, який у Португалії докладає зусиль, щоб привернути увагу місцевих до проблем збройної агресії в Україні.
Що цікаво, насправді цей відвідувач, який залишив свій коментар, дійсно знає наш контент. Тобто там говорить про наші передачі, про якісь цікавинки, які, які би він не знав, якби не дивився. І одразу, щоб не закидали, що, можливо, це ми самі собі накручуємо і якісь боти наші місцеві про це пишуть. Я зайшов на сторінку цього користувача. Це справді представник і активіст місцевої португальської української діаспори. В нього є відео з мітингів у місті Порто української діаспори від початку війни. Тобто це людина, яка е, займає активну українську позицію і якій цікаво, що відбувається на батьківщині.
Нагоду співпрацювати з командою спецефіру мають ще майже два десятки регіональних мовників.
Складніші часи вони підтримують один одного. Регіональним мовником зараз дуже складно, наприклад, через те, що частина колективу, ну, жінки, багато хто поїхав за кордон, чоловіки пішли захищати Україну, відповідно, проблема з контентом у регіоні величезна. Це така наша місія – допомагати регіональним мовникам. У нас дев'ятнадцять мовників в чотирнадцяти регіонах.
Я радий, що ТВА закриває йому таку можливість дізнатися, що відбувається в Україні не тільки з центральних офіційних, скажімо так, мовників і з офіційного загальноукраїнського телемарафону, а й ось такого от горизонтальної співпраці між регіональних каналів, серед яких і ТВА.
Валерія Пержун, Людмила Труфан, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Знайти спокій, душевну рівновагу, співрозмовника, а в пріоритеті і друзів. У Чернівцях відбувся форум «Кола підтримки» для місцевих та осіб з тимчасово окупованих територій, які знайшли прихисток на Буковині. Деталі уже за мить. Подолати наслідки стресу, знайти ресурсну підтримку чи дізнатися техніки самодопомоги та взаємодії з близькими людьми. У Чернівцях відбувся форум «Кола підтримки» для місцевих та вимушено переміщених осіб, які знайшли прихисток на Буковині.
Цей захід спрямований на те, щоб люди поспілкувались, поділились своїми проблемами, навчились контролювати свої емоції, навчились спілкуватись всередині родини, долати стрес, навчилися різним методам боротьби з стресом, з тривогою. Також знайшли друзів, знайомих, знайшли підтримку для себе.
Захід проводиться у співпраці з італійською благодійною організацією КУАМ, яка з перших місяців повномасштабного вторгнення надає гуманітарну допомогу українцям. Відтак, наразі організатори заходу благодійний фонд «Волонтерський рух Буковини» та КУАМ закцентували увагу та зусилля саме на психологічну підтримку людей.
Ми допомагаємо в організації психологічного заходу, який спрямований на те, щоб люди поділилися своїми емоціями, відкрилися, знайшли друзів, також щоб родини переселенців і родини чернівчан познайомилися, і переселенці більше інтегрувалися у чернівецьку громаду.
На форумі працювали психологи, які організовують бесіди та групи психологічної підтримки як для дітей та підлітків, так і для дорослих.
Ми робимо якісь арт- арт-терапевтичні техніки, розмовні техніки, ігрові, ну, техніки для покращення комунікації, адаптації, ну, різні речі, правда. Ну, так дуже важко описати коротко, власне, що тут відбувається. Багато чого. Ось так.
На захід зібралися чимало як дітей, так і дорослих. Серед них і волонтери з інших областей України, які зізнаються, що також потребують психологічної підтримки.
Я как волонтер, но пришла, чтобы мне помогли. <laughs> Всем нужна помощь, мне нужно душевное равновесие и спокойствие. Поэтому я пришла за душевным равновесием и надеюсь его получить.
Пані Юлія також вимушено переміщена особа з Харкова, яка знайшла прихисток на Буковині ще на початку війни. Каже, найкращий спосіб підтримувати психологічний стан – бути корисною іншим. Відтак долучилася до благодійного фонду.
Помогаем нашим людям, перемещенным особам. Мы принимаем вещи, раскладываем их, сортируем, детские и взрослые, помогаем выбрать что-то, помогаем выбрать нашим беременяшечкам любименьким. То есть, ну, как-то вот, вот так вот.
Аліна Рябко, Людмила Труфан, Василь Савчанський. Теми дня, ТВА. Вони лікують зранену Україну своєю творчістю. Дует «Писанка» виступив у Чернівцях з традиційним зимовим концертом. На захід завітали і мої колеги.
Найкращі хіти, віншування та батьківські молитви. У Чернівцях в обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка відбувся ювілейний концерт дуету «Писанка». Насолодитись музикою прийшли як давні, так і нові шанувальники. Так, пані Тамара є вірною прихильницею дуету понад двадцять п'ять років.
Багато артистів починали українською пісню, але пройшли роки, рік, два, три, і вони перейшли співати на російську пісню, російською пісню. А дуже приємно, дуже радісно, що наш дует «Писанка», народні артисти України, все своє життя від початку до сьогоднішнього дня не зрадили Україні, не зрадили Буковині, не зрадили українські пісні.
Пісні народних артистів лунають і для воїнів Зе Се У.
В Луганській області якраз ми приїхали до наших хлопців з допомогою, такі були тріскучі морози. І ми запитали, що вам на наступний раз привезти, дорогі наші. А вони сказали, згадайте нам просто аркана. Взялися в коло І таке було враження, що весь всесвіт зупинився. А сьогодні цього аркана підхопили діти, і все, буде Україна.
Також у артистах пані Тамару дуже захоплюють їх сценічні образи.
Їхні красиві костюми, я думаю, що вони вже повинні створити музей костюмів дуету «Писанка». Це шикарні костюми, які виробляються під кожний концерт, під кожну пісню. Це величезна праця.
На концерт завітав і відомий поет-пісняр Степан Галябарда.
Для мене писанки дорогі, дуже давно я їх знаю. Вони для мене як співавтори, вони виконують мої пісні. От і отакі зустрічі сьогодні дуже, на жаль, рідкісні, тому що війна і немає в нас можливості таких великих концертів організовувати.
Концерт присвячений ювілею солістки Оксани Савчук, який відзначали у січні.
Я не приховую нічого, мені шістдесят. І є що сказати, є що заспівати. Але сьогодні особливий день. Сьогодні ми хочемо, я хочу перегорнути своїми піснями наших воїнів-героїв, вклонитись їхнім матерям, задати батьківські молитви, зробити все можливе і неможливе, щоб Україні сьогодні було ну, хоча б на мить світліше.
В імпрезі, організованій дуетом, взяли участь і чимало юних талантів.
Я тішуся, що так багато дітей сьогодні з нами. Сотні дітей буде брати участь у нашому концерті, бо діти – це правда, це щирість, це моє серце. І якщо ми шукаємо миру у світі, то, мабуть, на мир ми дивимося очима дитячими.
Валерія Пержун, Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Це були всі новини на цю мить. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.